До Коростенської громади завітали німецькі волонтери. Вони відвідали міський центр соціальної підтримки дітей та сімей «Віра, Надія, Любов». Закордонні партнери привезли генератори, одяг, продукти харчування та багато подарунків для вихованців центру. У допомозі українцям об'єдналося два німецьких містечка – Обертойрінген та Ліндау, представниками яких є Ральф, Маркус та Юлія. Юлія вже чотири роки мешкає в Німеччині. Жінка говорить, що не могла залишатися осторонь біди, яка прийшла в Україну, і разом з чоловіком долучилася до волонтерської діяльності.
Мета приїзду – допомогти Україні, дітям, військовим, зробити свято дітям. Діти отримали подарунки, продукти харчування, засоби гігієни, військовим, генератори на З С У передавали, на школи передавали генератори.
Хто збирав оці продукти, хто збирав цю допомогу для України?
Так скажемо, небайдужі мешканці Німеччини, магазини допомагали, робили пакунки. Там туди входив цукор, макарони, томат, шоколадки, цукерки. Робили такі невеличкі пакунки. Ми передавали, тільки що їх на дитячий будинок передали.
Вже другий раз в Коростені. Ще плануєте взагалі до нашого міста приїздити, допомагати?
Так, я думаю, що це наша не остання поїздка. Дасть Бог, іще на лютий місяць плануємо.
Тобто ви там об'єдналися, в Німеччині об'єдналися для допом- для допомоги Україні?
Так, так, ми влаштовуємо ярмарки, продаємо всякі, ну, люди допомагають, хто грошима, хто приносить речі, продукти харчування. І так потихеньку, потихеньку все, як копійка до копійки, і ми збираємо все, що можемо.
З'єднувальною ланкою між Коростенем та німецькими партнерами став депутат Коростенської районної ради Леонід Якубовський.
Ми з ними познайомилися через польських партнерів, через Томаша Далату, він нас познайомив, і от ми вже, вони приїжджали перший раз півтора місяця назад, зараз вони приїхали вже другий раз, тому що, розумієте, в Німеччині дуже багато російські ЗМІ розпускають слухів, що Україні не можна довіряти, Україні все грабують, і вони з дуже з великою опаскою приїжджали сюди до нас. Але приїхавши перший раз, вони побачили, наскільки все відкрито, прозоро, вони побачили, що тут дійсно працюють порядні, чесні люди, і все, що вони привозять, воно все доходить до кінцевого споживача, тобто до переселенців, до дітей, до військових. Вони багато е, самі привозять і розвозять. Вони побачили, що тут абсолютно все чесно, тому вони приїхали до нас вже другий раз, і вони мають намір ще приїжджати, скільки буде у них така можливість.
Німецькі друзі допомагають дітям, переселенцям, значну підтримку надають і військовим.
Ральф, это от нашего мэра. Вам большое Danken Arbeiten.
Вот.
Das vom Bürgermeister.
Э, Потому что э, ну, нам очень приятно, что вы э, ну, уже второй раз приезжаете в наш город. Вот, и особенно приятно, что вы поддерживаете э, две таких, э, два таких направления. Это наших военных тероборону и наших детей. Это вот э, на- нашего мэра, он сейчас немножко заболел. Это вам на память о нашем городе. Мы хотим, чтобы вы потом приехали, когда у нас будет красиво, и увидели наш очень красивый парк и познакомились. Это вам так путевой лист.
Wenn, wenn die Krieg vorbei ist.
Вот. И э, это наши дети делали, такая украинская <laughs> сова. Так что это вам подарки. И приезжайте к нам еще, мы будем рады вас видеть.
Дуже дякую.
Наступна поїздка німецьких волонтерів в Україну планується в лютому. Вони і надалі готові допомагати та підтримувати Коростенську громаду.